Услышали, висит над нами Мавик. Ну, продолжили работать. И потом в один момент прилетела FPV. Начала разбирать дом. За ней вторая, третья. Мы быстро попытались спаковать все. Но последняя влетела прям в подвал, нас завалило.
Георгій дістав кілька уламкових поранень. Каже, добре, що лише так. Разом із ним був Сергій. Говорить, одразу зрозумів, зачепило кістки.
Дырка в руке и кость задета. Я думаю, что положат гипс и придется долго, короче, с ним ходить. То есть, ну, там по-любому надо, чтобы кости срослись. Вот это что самое печальное.
Мавіки визначають точки дислокації українських військових. За ними прилітають FPV та відпрацьовують. Ця тактика на сьогодні дуже розповсюджена на фронті, говорить Сергій.
Бывает такое, что могут отработать стволкой по квадрату, а потом прилетит FPV, то есть наши начинают шевелиться, палятся, и уже FPV добивает людей.
Відповідно, і найбільша кількість поранень, з якими евакуюють бійців до стабпункту, від дронів, розповідає фельдшер еваквідділення бригади Олександр.
Вони множинні, осколкові, пластик залітає і оболонка, ну, оболонка з акумуляторів, все що угодно залітає в тіло. Час еваку у нас буває різний. Може складатися від одного дня до неділі. Тобто вже йдуть запалення. Також, якщо є турнікет, то вже незворотні ампутації і все інше. А хлопці теж на турнікеті 2-3 дні не можуть його контролювати і відрізають ноги і руки. Вони собі оказують допомогу, перев'язуються, там, приймають там пілпак, знеболювальне, там іде і антибіотик. У нього один чи два пакетика пілпака. Ну, він випив антибіотик, там, ну, у нього на 2-3 дні, допустим, є. Бо медики закладають йому на 2-3 дні. А якщо він вже більше, то вже гноїться, а інородне тіло воно призводить до запалення. Пневмоторакси, доволі часто пневмоторакси у нас, гемоторакси, пробивають легені, грудну клітину.
Після стабілізації стану та першочергових медичних маніпуляцій поранених евакуюють до госпіталів у віддалених від фронту населених пунктах. Валентина Гурова, Суспільне новини, Донбас.